Війна, В П О та нові виклики. На телеканалі «Рівне один» відбудеться прем'єра нового ток-шоу. Всі свої проєкт про вимушених переселенців, підтримку, успіх, небайдужість та виклики, які вчимося долати разом. Про те, що звідки і куди ми не приїхали, усі ми свої, усі ми громадяни однієї країни. Трішки закулісся, дивіться далі. Вимушений переїзд у нове місто, пошук житла та роботи, протистояння стереотипам, спроба почати все спочатку. Де знайти підтримку та відповіді на доленосні питання? Ці та інші теми ми обговорюємо з вимушеними переселенцями, активістами та представниками влади у циклі програм «Всі свої». Мета цього проєкту – допомогти переселенцям асимілюватися у новому регіоні та допомогти їм вирішити соціальні та психологічні проблеми.
Мета проекту не тільки допомогти переселенцям, власне, адаптуватися до життя у Рівному, тобто вирішити якісь свої там побутові, соціальні, психологічні питання, а побачити і показати, і дати можливість переселенцям реалізувати себе. Багато кого ми не знаємо, багато хто не знає нас. Можливо, це нові можливості як для бізнесу, так і для втілення якихось своїх ідей.
Ток-шоу «Всі свої» – це розмова вимушених переселенців про їх успіхи на новому місці та боротьба з викликами війни. До слова, однією із ведучих проєкту також є переселенка, яка на власному досвіді знає, з якими труднощами стикається В П О.
Сподіваюся, що як переселенка з чотирнадцятого року у мене вже є якийсь досвід, і я зможу допомогти тим учасникам, тим переселенцям, які сюди переїхали у двадцять другому, двадцять третьому роках. Сподіваюся, що мій досвід стане в пригоді їм і, ну, я зможу поділитися на публіку.
дванадцять ефірів, дванадцять історій та дванадцять викликів, які проговоримо та допоможемо вирішити. Вже наступного четверга, двадцять дев'ятого червня, після вечірніх новин в ефірі телеканалу «Рівне один» не пропустіть проєкт «Всі свої». Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.